Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні, у третю неділю Великого посту, Свята Церква виносить урочисто, молитовно насеред храму животворяще древо Хреста Господнього. І чуємо ми від Господа Бога слова благословення і підтримки, і чуємо слова Святої Євангелії: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Ми, дорогі браті і сестри, коли чуємо Слово Господнє, воно, як завжди, нас збуджує від сну гріховного і очищає, освячує і благословляє. Тільки той віруючий називається віруючим, котрий не просто слухає Слово Боже, а виконує його. Бо каже Господь, не кожен, хто каже «Господи, Господи, війде в Царство Небесне», а той, хто творить волю Отця, що на небі. І ми, дорогі браті і сестри, покликані не бути тільки слухачами, а покликані бути виконавцями волі Божої. Воля Божа є свята і блага. Господь є благ, тобто добрий, і тільки благо творить, тільки добро творить. Значить, Господь є любов. І все, що посилає Господь Бог, посилає з любові, щоб людина схаменулася, щоб людина покаялася і була жива для нього. Господь посилає нам ось ті дні святого Великого посту, як особливий подарунок і особливий час для милості Божої до грішника, який кається в своїх гріхах. На підтримці того постного шляху Церква Свята підтримує нас силою чесного і животворчого Хреста Господнього. Бо хрест є перемога над гріхом і смертю. Хрест є слава церкви. Хрестом ми увінчуємо маківки церков. Хрестом ми зігріваємо свої груди. Хрестом осінюємо, коли починаємо чи закінчуємо будь-яку працю. І з хрестом людина це все життя своє провадить від свого хрещення і до своєї кончини. І так, коли дійсно несемо хрест свого життя гідно, осягнемо ось те, що Господь наготовив через хрест Господній. Відкрив бо хрестом Господь врата до раю, І цей хрест – це є дерево життя, на якому плід життя Господь наш Ісус Христос, котрий і заповідав: хто споживає тіло моє, п'є мою кров, той має життя у собі, і того воскрешу я в останній день. Такі великі благодіяння Господь Бог наготовив для нас. Але хто їх отримає? Отримає той, Господь каже, хто хоче. Бо не говорить з примусу, а хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе. І тут ми, дорогі браті і сестри, стаємо перед вибором. Бо все в житті відбувається з вибором добра і зла. Оця боротьба добра і зла буде до другого пришестя Господнього. Господь дарував нам волю, не втручається в неї і бажає, щоб людина не з примусу, а з доброї волі вибрала добро, вибрала правду і вибрала життя. Я є путь, я є істина і життя, хто слідує за мною, спасенний буде. Отже, людина повинна вибрати Христа, Його премудрість і Його волю, яка є свята і блага, і яка дарована нам у Святому Євангелії. І ми сьогодні чуємо зректися себе. Що це означає? Це означає зректися своїх пристрастей, гріхів і беззаконь, з якими ми так вже споріднилися, що вони стали немов би другою нашою натурою, характером людини. І кажемо, ну ось така, такий людина має характер. А Господь каже, зректися треба ось того, що є гріховне і що заважає нам наблизитися до Бога. Бо неможливо, щоб з'єдналося щось нечисте із чистотою і святістю. Неможливо, коли ми з гріхами і беззаконнями приступаємо до святого причастя і бажаємо запричаститися святого тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Тому Господь дарував нам святе таїнство покаяння, щоб ми передочистилися, щоб Духом Святим ми освятилися і стали знову одягнені у ту білу одежу благодаті Божої, не заплямлену гріхами і беззаконнями. Господь прощає всі гріхи, окрім єдиного гріха, нерозкаяного. Тому покайтесь, каже Господь, бо наблизилось Царство Небесне. І ми спішимо до Господа, спішимо, бо тільки в ньому єдиному є істина, тільки в ньому єдиному є життя. І так, каже Господь, як же слід зрікатися отих гріхів і беззаконь? Коли людина каже, я відрікаюся, то вона не повинна бути пустословом.
Бо так дуже багато сьогодні в нас розвелося ось того такого, знаєте, а я вже не скажу пустослів'я, бо то вже яв, явний є гріх і беззаконня. Але є в нашому житті ось таке явище, як ну, або марнослів'я, або навіть говоримо ми кожен і промовляємо такі слова. Ось я грішний, ось всі ми грішні, всі грішимо багато, ніхто не народився і не согрішив, всі ми грішні, ось я такий грішний. І коли такій людині скажеш правду в очі, так, ти грішний, то та людина скаже, а чи тобі мені, мене судити? Визнаючи, що ми є грішні, ми ображаємося на тих, котрі вказують нам на гріхи і беззаконня. І це дуже часто трапляється коли? Коли ми або в середовищі нашої роботи, або в середовищі нашої сім'ї. Коли або начальство вказує нам на недоліки і якісь прогріхи, або коли в сім'ї нашій дружина чи чоловік вказує, ось так не треба робити, так не по-божому. І ми що? Через свою гординю, через своє самолюбіє каже, а чи тобі мене судити? І що? Не каємося, не, роз, не відрікаємося від тих гріхів і беззаконь. І не кажемо, як той благорозумний розбійник, достойне по ділах своїх приймай. Господи, якби ми хоча б на секунду задумалися, хто біля Тебе був біля Христа, пречиста, преблагословенна Діва Марія, котра співстраждала всім серцем, котру меч пройняв душу, бо син її улюблений і Господь її страждав безневинний і святий за усіх грішних, за усіх нас страждав, щоб викупити нас від гріха і смерті. Стояв біля Христа улюблений син твій, який і отримав оце благословення, припоручення Божої, Божої Матері йому, і сказав Господь: Сину, це є мати твоя, а йому їй сказав, це є син твій. І так припоручив всім тим, що вірують у Христа, і йдуть до Нього не тільки на фавор, щоб порадіти Його славі, але йдуть за Ним і на Голгофу.
Бо в кожного, дорогі браті і сестри, є свій хрест життя, який Господь дає не над силу, а дає тільки такий хрест, який ми можемо понести. І нам не треба падати у відчай і казати: Господи, за що нам ось те і інше, а казати: достойне по ділах своїх приймай. Господь був святим і безневинним і ніс хрест від Вифлеєма і до Голгофи. А ми, бувши грішниками, не бажаємо нести свого хреста. Не понад силу Господь дає нам хрест, а той, який ми можемо знести. І ми несемо і, на жаль, нарікаємо, бо нема і в нас чого, нема того благорозумія, який був ось того розкаяного грішника на хресті, котрий побачив: я достойне приймаю за ділами своїми, бо я натворив багато і страшного, а той безневинний терпить. То невже я, грішний, не маю терпіти? Та маю. І саме ось те, що я терплю, це є достойне по ділах моїх. І коли людина внесе хрест без нарікання, а з такою молитвою достойне я приймаю по своїх ділах, вона обов'язково має полегшення хреста від Господа. Бо після тягара, після якогось навантаження, після якогось випробування завжди є полегшення. І пам'ятати треба, що і після полегшення може бути знову навантаження. Бо ми, дорогі браті і сестри, спокушуємося багатьма спокусами. І щоб нас виправити, нам обов'язково треба претерпіти, щоб ми збагнули і переоцінили те, що ми робимо неправильно. Бо коли все гаразд і все добре, ми часто забуваємо за Бога і живемо не по Його святій і благій волі, а живемо по своїй гріховній волі. І знову падаємо у беззаконня, і знову йдемо чагарниками гріха, і знову заблукаємо у тих чагарниках. Господь, як добрий пастир, не бажає, щоб загинула будь одна навіть овця його з його стада, а бажає, щоб ми спаслися і до пізнання істини прийшли. Тому каже Господь, треба йти за ним. А за ним куди? На Голгофу. Кожного з нас, дорогі браті і сестри, як є свій хрест, так і буде своя Голгофа, свої найвищі випробування віри, найвищі випробування нашої надії християнської на Бога і найвищі випробування нашої християнської любові. Кожного з нас вони є, були і будуть. Але хто перетерпить до кінця, спасенний буде.
Коли тільки людина буде в руки Господа віддавати дух свій, не своїм духом лукавства і неправди жити і чинити, а Духом Божим, Духом Святим провадитися. І провадилися, і провадяться ті, що вірують у Христа, ті, що виконують святі євангельські заповіді і осягають ось тої омріяної обітниці Отця, що на небі Царства Небесного. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе своїх гріхів і беззаконь, візьме хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче душу свою придбати, той погубить її. Бо лукавий ворог не спить, він бажає нас обманути, щоб ми тут задоволення і всякі блага для свого тіла придбали. І так і живемо, на жаль, тими турботами і клопотами про земне, тлінне і тимчасове, забуваючи про Царство Боже і правду Його. А Господь сказав, що тільки піклуйтеся про Царство Боже і правду Його, а все інше я вам додам. А ми кажемо, обмануті дияволом, та ні, треба турбуватися, що з'їсти, що одягнутися, ну, благ для свого життя придбати, а Царство Боже нам додасть. Ось так перекручує лукавий Євангелію, так перекручує лукавий ось ту правду Божу, і ми, що ведемося по манівцям. А Господь каже, щоб отримати душу свою, щоб зберегти її, треба її погубити ради мене і Євангелія, ради Христа, ради спасіння у Христі Ісусі, адже тільки через Нього і в Ньому є спасіння, ми повинні долати ось ті спокуси світу цього, бо омана цього світу є дуже велика. Ще апостол і євангелист Іоанн Богослов говорить, що людина спокушується похотям очей, похотями плоті і спокусами світу цього. Так, дорогі браті і сестри, це великі спокуси, але коли ми з Богом, коли ми з силою чесного животворчого Хреста, коли ми з молитвами Пречистої Преблагословенної Богородиці Приснодіви Марії, коли ми з молитвами тих святих угодників Божих, що догодили Богові своїм покаянням і правдивим християнським життям, то хто проти нас? Дійсно, дорогі браті і сестри, нам треба зміцнитись у вірі, тому для того і церква виносить хрест животворчий посеред храму, щоб ми прийшли і сказали ось ті слова, котрі говорив благорозумний розбійник: достойний я по ділах своїх приймаю.
Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Згадай мене там, Господи, бо я недостойний зватись Твоїм сином, бо согрішив проти неба і проти Тебе. Прийми мене як одного із рабів Твоїх, як говорив оцей розумний, покаявшийся блудний син, котрий прийшов до Господа, покаявся і був одягнений у нову одежу благодаті Духа Святого і був прийнятий до Царства Бога і Отця. Тому і нам треба, дорогі браті і сестри, спішити творити добро, спішити до покаяння, бо тільки той, хто відречеться від гріха і беззаконня і сотворить добро, той тільки прийме ось те обіцяне Царство Божої благодаті. Нехай Господь Бог зміцнює наші немічні сили, нехай допомагає нам в несенні нашого життєвого хреста, щоб ми не падали у відчай і е, зневіру, але щоб зміцнювали нашу віру і дякували Богові за все, і за сум, і за радість. І Господь Бог благословить, помилує і спасе нас, бо Він добрий і чоловіколюбець. Амінь. Слава Ісусу Христу!